Всім привіт! Хочу продемонструвати свого гріндера. Ось такий він має зовнішній вигляд. Електродвигун не знаю, наскільки він кіловат, нема в ньому лейби. Ну, приблизно, я думаю, десь 1,2, може 1,5. Оборотів десь до 1500. Ось такий пускатель зробив, столика зробив з ось таким з регулюванням. Тут барашек, тут завіс, і той столика можна регулювати, підгонити тобто під градуси відносно поверхні ось цієї. І робив так, думав, сверло заточити, таке щось. Ну, поки він мені не пригодився. Не знаю, я з ним награвся трохи. Зробити тут цього, типа, салазку таку, щоб він повзав вверх-вниз, піднімався. Ну, він не пригодився він мені, не знаю, так що хочете робіть, хочете не робіть. Далі. Ось тут зробив з фанери, виточив пару штук таких, вирізав пару кругів. Склеїв між собою, потім набив на вал і так, ні, верніше на токарному мені виточили його, потім я його ще набив на вал і підігнав собі, щоб не кидало. На валові просверлив дирку, може там була, не дирку, отвора. Може там отвір був, я не пам'ятаю, ну, закрутив шпильку на 8 туди і двома гайками прижав. Ну, можна було б ще поставити на клей якийсь, на... Ну, в принципі, поки робить так. Далі. Тут приварив трубу профільну. Ну і зробив коромисло таке. Ось тут натягнув пружину. Натяжний ролик зробив з муфти. Дві муфти поліпропіленових. Далі на дві муфти поліпропіленові вставив два подшипника. Не пам'ятаю, які це, 201 чи що, точно не пам'ятаю. Приварив болта. Ось тут зачистив. Приварив болта і самоконтрогаючу гайку поставив. Значить, як проводиться заміна ленти? Ось так. Дуже все швидко, елементарно, просто. Запускаємо регулюванням, регулювачним болтом цим. Підводимо собі, щоб лента йшла рівно.
Тут зробив 90 градусів. Тут є 90 градусів ось тут. Ну що, хочу сказати, дуже потрібна річ в господарстві. Гріндер. На ньому дуже добре наточити ножа, наточити, ну будь-що, заточити, щось підігнати, щось. Рукастим людям, я думаю, він пригодиться завжди. Для справжнього чоловіка в господарстві він потрібний. Так що, кого зацікавлять розміри, може якісь, пишіть, залюбки дам.